Засідання Великої Вітчизняної відповідно. Значить, здесь розмінували боєприпаси Великої Вітчизняної війни, винесли
Oleg Іванович, ми неодноразово з вами звертались, я як ніхто знаю всі проблеми, які є.
роботи і грамоти.
Да. І ви неодноразово зверталися і відповідні державні структури, і прокуратура, міліція.
Може, були заново.
Да. І згідно
Та, а може, поробили.
інформації, яку ми отримали від Броварської міськрайонної міліції, скільки кримінальних проваджень. Питання зараз йдуть по кримінальних провадженнях, які відкриті, да? Ми розглядаємо.
Ну, я не знаю, чому мене пригласили. Мені сказали, приїдь, буде засідання комісії.
Ви звернулися,
Я приїхав.
Да.
ви звернулися
А
Ви також,
в
що буде
крім мене,
обласну.
розглядатися, я не в курсі.
і ще я хочу сказати, ви, Олег Іванович, ви також звернулися в Київську обласну адміністрацію, так, правильно?
Ну, питань дійсно багато, яких розглядати. Да-да.
І Київська обласна, я ж звернення, прохання було, просимо
Опрацювати.
опрацювати, ну, на комісії за участю представників прокуратури, міліції, податкової, на базі Київської обласної державної адміністрації за участю громадських активістів щодо відповідальності міліції. Ми отримали з обласної адміністрації відповідне доручення, щоб ми на комісії розглянули заяву і в присутності вас з запрошенням. І в складі цієї комісії були всі представники відповідних органів, до яких ви зверталися. На сьогоднішній день, я вам хочу сказати, ми отримали лист від прокуратури, Київської Броварська міськрайонна прокуратура. Я ж зараз хочу членів комісії поінформувати і вас проінформувати. Броварською міськрайонною прокуратурою лист Броварської районної про участь в засіданні постійно діючої комісії з питань розгляду звернень громадян при Броварській районній державній адміністрації щодо звернення Тертишного Олега Івановича,
Tertyshnyk, я перепрошую.
Тертишника, да, я вибачаю, з питань неналежного, на його думку, досудового розслідування у кримінальних провадженнях, а також щодо повторного розгляду заяви Лящука про виконання постанови Броварського міськрайонного суду щодо надання земельної ділянки для ведення індивідуального дачного будівництва Повідомляємо, що Броварським міськрайонним МВС України Київської розслідується кримінальне провадження за номером 120 151 101 300 01 196 від 2.04.15 року за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею 246 Кримінального кодексу України, а також кримінальне провадження за номером 120 151 101 3013 88 від 17.04.15 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України і номером 420 141 101 3000 031 від 15.05.14 за ознаками кримінального правопорушення, передбачене частиною 1 статті 357, першої статті і 366 частина України Кримінального кодексу. Відомості, про які внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою Тертишника, процесуальне керівництво вказаних кримінальних проваджень здійснюється Броварською міськрайонною прокуратурою. Пунктом 2 частини 1 статті 16 Закону України про прокуратуру передбачено, що незалежність прокурора забезпечується порядком здійснення повноважень, визначеним процесуальним та іншим законами. Згідно частини 2 статті 16 вказаного закону, здійснюючи функції прокуратури, прокурор є незалежним від будь-якого незаконного впливу, тиску, втручання і керується своєю діяльністю лише Конституцією та законом України. Орган державної влади, органи місцевого самоврядування, інші державні органи, їх посадові та службові особи, а також фізичні, юридичні особи і їх об'єднання зобов'язані поважати незалежність прокурора та утримуватись від здійснення в будь-якій формі впливу на прокурора з метою перешкоджання виконання службових обов'язків або прийняття ним незаконного рішення. Частина 5 стаття 16 Закону України про прокуратуру. Крім цього, відповідно до частини 1 статті 222 Кримінального процесуального кодексу України, відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визначають можливе. Також пунктом 1.7 наказу Генерального прокурора України про організацію інформації суспільства щодо діяльності органів прокуратури України за номером 218 від 17.09 15 передбачено, що інформація про результати досудового розслідування кримінальних проваджень згідно з статтею 222 Кримінального процесуального кодексу України оприлюднюється лише з дозволу слідчого або прокурора, який здійснює процесуальне керівництво за умови, що це не зашкодить швидкому, повному і упередженому розслідуванню та не призведе до порушення прав учасників кримінального провадження. З огляду на викладене, а також враховуючи, що питання, викладені у зверненні Тертишника Олега Івановича, досліджується у ході досудового розслідування. У вказаних вище кримінальних провадженнях підстав для участі Броварської міськрайонної прокуратури в засіданні постійно діючої комісії з питань розгляду звернень громадян при Броварській районній державній адміністрації не вбачається. З повагою, Броварська міськрайонна прокуратура. От ми отримали такі відповідь від Броварської міськрайонної прокуратури. Але в нас є представники міліції, є служби.
Де вони?
Нема.
Нема тут нікого.
Ми запрошували Громадського Богдана Олександровича.
Ми запрошували, да? Запрошували міліцію.
Є представник СБУ, да, Служби безпеки.
Служби безпеки. От що я вам можу, як говорю, проінформувати про дії районної держадміністрації, які були проведені.
Мені щось сказати можна, так? Да?
Ну, звісно, я ж да.
Коротко і внятно. Отписка, плювать вони на вас хотіли. Щось не так сказав? Ну вибачте, якщо прямо і відкрито. Мабуть, ви і самі це бачите. Ви довго читали, а там такого собі два слова. Вони хотіли плювати на адміністрацію. Показують, що вони нічого робити не будуть. Півтора року більше вже. 21 травня 2014 року відкрите кримінальне провадження за фактом зникнення протоколів засідань земельної комісії за 5 років.
Це по Требуху.
Звичайно, по Требуху, я Бровари поки не дуже хожу.
А
Хожу тільки голів адміністрації знімати, їх туди-сюди так ходжу. Голови райрад, да. Непогано виходить. Ну, я не до вас нічого не маю, просто такий факт був. Так от, пройшло скільки рахуємо, хто хоче порахувати, я вже не рахую, просто мені все одно.
Олег Іванович, а це було сказано для чого?
Для того, що прокуратура,
Ні, ну це що, чого знімати голів?
я ж вам кажу, до вас особисто я не маю ніяких проблем, питань. Кажу, для чого було сказано? То, що попередній голова адміністрації роздав всю землю, наприклад, на округі Требухова, це по всьому Броварському району, сам особисто, своїм розпорядженням, ви прекрасно це знаєте, 29 грудня 2012 року. Це була субота, останній день, коли він мав це право робити. І він роздерибанив всі землі, які не належать, не були в межах в адмінмежах Требухівської сільської ради, наприклад, по сільській раді Требухівській. Ви рахуєте, нам треба було судитися з ним, да? Ми судилися довго, толку з того.
По-другому вони не розуміють. Зараз прокуратура те саме показує нам всім тут сидячим, що вони нічого робити не будуть. То що, давайте порахуємо, я не знаю, скільки за це терміну пройшло із травня 2014 року. Давайте порахуємо.
Олег Іванович, Ми ще зустрічалися.
За рік.
Це не перше, не останнє звернення.
Я перепрошую, а міліції ви взагалі не приїхали. От вам показник, ти хоч відписку написав, а міліція взагалі нікого немає.
Місяць теж є.
Де людина? А, листи? Давайте почуємо, що
Та він пішов. Ну, я не буду,
На час.
Те саме.
не буду, я
Я не понимаю, наша мама адміністрація. От що чим займається?
Адміністрація може діяти тільки в межах своїх повноважень, які визначені законом про місцеві державні адміністрації.
Давайте будемо діяти, давайте. Візьмемо сюди міліцію, вони зобов'язані звітувати.
Контроль не здійснюється адміністрацією за міліцією, прокуратурою.
Почекайте, дайте мені ж сказати. Дуже просто. Визиваємо сюди начальника міліції. Маєте право? Маєте. На заслуховування. Маєте. Він зобов'язаний з'явитися.
Олег Іванович, що тут написано?
Прокурор.
На даний час досудове розслідування триває.
Та понятно.
Ну, ви ж розумієте, я ж вже мене не то, що ви звинувачуєте, вже мене силові структури звинувачують, що я впливаю на процес слідства.
Ясно. Ну, звісно.
Ви зрозумієте?
Звісно, а як же. Ні, так давайте не впливати. Давайте зробимо проще. Є закон, ви не маєте права вмішуватися. Ви не будете вмішуватися. Викликайте на заслуховування. Маєте право?
Маю.
Маєте. Одного і другого. Заслухали.
Але теж в межах їх повноважень.
Та дайте ж мені слово сказати. На районну раду, на заслуховування. Теж можна це організувати. Нема проблем. Далі. Міністерство внутрішніх справ за результатами голосування, наприклад, районної ради, надсилаєте петицію, що така-то людина не справляється зі своїми обов'язками. Прийміть рішення. Те ж саме в Генеральну прокуратуру. Оце робіть.
Петро Павлович, ви ж розумієте, що призначення...
Почекайте, Олег Іванович, Петро Павлович вже пішов.
Олег Іванович.
Олег Іванович, я вибачаю, Олег Іванович, я вам хочу сказати, що ви ж призначені, наскільки розбалансованість вертикалі всіх державних структур, що призначення, погодження кандидатур не потребує призначення на деякі посади. От і результат.
А, хорошо. Ну, дуже добре.
Результат.
Ну, хай буде і так. Ну, ви що будете робити? Хорошо, ви отримали відписку. От мені цікаво. Такий самий я получаю, яку привозу, отака скотера вже. Ну, що, я йшов правильно. Наша міліція, наша прокуратура.
Ну, бо я думаю, включимо в розгляд питань колегії, коли буде проводити, заслухати керівника за результатами вислухати.
І за результатами розгляду висловить недовіру, відправить на міністерство. І відповідно у Генеральну прокуратуру, а вони хай думають. От і все. Другого, ми не будемо вмішуватися в кримінальне провадження, нема питань.
А то вони вже вас звинувачуються, дожилися вже.
Олег Іванович, будуть запитання ще у вас які до комісії? Я знаю, дуже тяжко.
Результат проголосуйте за якесь конкретне рішення. Зараз комісія, значить, це колегіальний орган. Раз колегіальний орган, треба приймати якесь рішення.
Значить, приймаємо рішення.
За результатами листів, які надійшли до нас, ми вам підготуємо відповідь.
Колегіальне. Мені відповідь ваша не потрібна. Я чесне слово кажу, не треба мені ваша відповідь, я вас прошу.
Ну, це наш обов'язок.
Мені потрібно.
Ми підготуємо, а ви вирішите, потрібно вам.
Ні, я вам зразу кажу, це не моє питання.
Ні, ну, я запропонувала розглянути на колегії,
На
Ми розглянемо на
правильно?
колегію, да, все,
комісії і
Це рішення,
протокол записуємо.
Комісія якесь рішення прийняла?
протокол і рішення про те, що заслухати на
І запрошенням
надати вам.
колегії.
заявників, громадських організацій заслухати даних керівників на комісії щодо процесуальних дій по даних кримінальних справах.
На колегії.
На районну раду ви напишете якийсь лист теж, щоб вони заслухали їх на засіданні районної ради, на пленарному засіданні.
Ну давайте ми ще ж поки не формувалась районна рада,
Напишіть, будь ласка, ми будемо діяти в межах ініціативи.
Нічого, вона сформується, ви рішення прийміть, через місяць хай засідає.
сформується поки. Я думаю, да.
А можна мені слово?
Сформується районна рада, да. Да.
Справа в тому, що відповідно до закону про міліцію і відповідно до закону про прокуратуру вони зобов'язані інформувати районну раду два рази на рік про стан законності, про правопорядку, да, про те, і що в нас відбувається у районі.
Правопорядку, що вони роблять.
Тому навіть якщо нам адміністрація не напише, відповідно до плану роботи районної ради, чітко виписано, два рази на рік слухається і прокурор, і начальник міліції. Це по закону про місцеве самоврядування в Україні і про...
О, я хотів сказати, про місцеве самоврядування, правильно.
Ні, це і в них в законах записано, в законі про міліцію, в законі про прокуратуру, що вони повинні інформувати.
Світлана Михайлівна, ви ж прекрасно знаєте, ми ж з вами не в дитячому садочку. Приходить начальник міліції, розказує, починає цифри і всяку те, що людям не дуже цікаво. Тут зараз конкретний момент по конкретному моєму зверненню.
Олег Іванович, це справа в тому, да, я згодна.
От він хай по цьому звітує. Ну хай включить свій звіт і це. Я понял.
Да, справа в тому, що це просто вже питання більш до комісії депутатської, яка буде розглядати це, от, щоб вони наголосили на цьому.
Абсолютно верно.
І просто щоб запросили вас на цю комісію депутатську, коли будуть заслухання, щоб вони наголосили, що і на сесії, щоб інформували, іменно з цього питання.
Угу. Абсолютно верно, правильно. Це все.
Олег Іванович, ви згідні з таким рішенням?
Які?
Заслухати на колегії і згідно закону про місцеве самоврядування, да, і ваші пропозиції, що ви хочете.
Я ще прошу. Да, я ще прошу питання, це ж я хочу сказати. Пропозиції ж мої, дивіться. Я не був на цій комісії, попередній склад ради був присутній такий Роман Лук'яненко. Цих 10 проваджень частину відкривав він. Була ця комісія, він добився.
Лук'яненко Роман.
Роман Володимирович.
На сесії.
Почекайте, він був на цій комісії, зараз мова про комісію. Він був на цій комісії, він добився, щоб його туди запросили. Комісію очолював Іваненко Петро Петрович і Кушніренко там. Потім він попав на сесію, комісія там щось рекомендації дала, попав на сесію. Я не був, я знав, що завчасно там буде, мені там робити немає чого. Його там так пропісочили, що йому мало не показалося. Він навіть сюди не з'явився, побоявся вже з'являтися, думав, що я тут буду пресувати. Поэтому надіємося, з новим складом ради. З новим складом ради. Правильно, зразу треба на комісії розглянути, а потім комісія дає висновок або рекомендацію на сесію. І все. Так і має бути.
Заметьте, рекомендації.
Або висновок, або рекомендацію.
Тільки рекомендації.
Ні. Або висновок або рекомендацію.
Олег Іванович, ви з волевиявленням громади згідні чи ні?
Якої громади?
Ну, вже ж новий голова у вас. Так. Та потребу
Я поважаю вибір громади.
Ну, я надіюсь, що вже таких помилок і такого порозуміння там у вас не буде.
Я надіюсь, но буде ще хуже.
Ще буде хуже.
Да? Там пацана.
Там просто, просто
Там пацана буде.
Там просто буде жах. Є?
Допомагайте йому.
Не хоче.
Громадськість хай допомагає, громадські
Не хоче.
Я думаю, там питання в землі.
організації, депутати.
Там треба, щоб вони врахували пропозицію громадськості нормального людину, фахівця і все.
Ну, я нічого не Михайловна.
Я
Я зразу кажу правду завжди.
Да, да.
Там буде хуже. Або ми візьмемо, кстати, це до вас, я теж, це про моє питання закрили, це просто так питання до вас.
Правда.
Там або адміністрація, я вас попрошу особисто, якось щось, давайте я зустрінусь з вами особисто,
секретаря роз'ясняє.
Давайте домовились.
поспілкуємося, ви це там щось зараз на даний момент відбувається нездорове.
В неділю я позвоню.
Дуже нездорове, і мені особисто воювати вже надоїло, чесне слово. Я не хочу цього робити.
Він сам спеціаліст.
Ну, виходу не буде.
Ну давайте вже офіційно отримаємо вже результати виборів.
Щось там нездорове відбувається. Уже є результати у нас оголошення.
Вже є, так?
Так може ж там людина, нова людина є.
Там судових звернень нема в суді? Суди звернень немає?
У кого?
Ну, кандидати.
Ні, у нас усе чітко, у нас вибори поважають людей. У нас немає ніяких судів.
То. Ну, а зараз треба підтримати їх. І
А я прошу.
Допомагайте.
контролювати їх, їхні
Не хоче.
Депутати, депутати.
дії.
Не хоче.
Я не чую нікого.
Як не хоче?
Ну, Світлана Михайлівна, ну,
Я була, я знаю, я пам'ятаю.
Да?
ви якщо знаєте, я бачу, ви орієнтуєтесь.
Я не знаю, я з ним
Я ж ніколи не брешу, я завжди правду кажу.
Олег Іванович, і коли вони запрацюють, я думаю, ми зустрінемося.
Ну, нового.
Ні, я перепрошую, треба зробити це зараз завчасно. Коли почнеться процес працювання, в кавичках, то що працювання, там буде взрыв на селі. Я вас зразу вам кажу, буде взрыв. Він дуже податливий, ну, напевно, не можна про людину нічого говорити, якщо її тут немає. Тому я не буду це робити.
Він місцевий, так?
Він місцевий, так. Ну, суть не в тому.
молодий.
А скільки років йому?
Да він не такий, щоб і молодий, йому за 30, 36, по-моєму,
Та що ви кажете?
А де він
років.
Ну це ж молокосос за 30.
працював?
Він юрист, і на якійсь фірмі був, ну це нічого не значить абсолютно. Я не юрист, тільки учуся.
Він був секретарем сільської ради.
І я знаю значно більше і читаю більше, ніж він, і знаю більше. Ну, так і є. Там треба, ну, я з вами якось треба разом зустрітися, поспілкуватися.
Давайте на тій неділі ми зустрінемося, в понеділок або
Я б і сьогодні зустрівся, поспілкувався.
Але дивіться, вибори вже зробили, є
Володимир Олександрович,
Ну, зайдете до мене.
депутати, ну, зможуть йому допомагати
Що?
Я пропозиція сьогодні, я можу звертатися депутатів.
доїхати. Да?
П'ятий канал.
Да, одну хвилиночку.
І вас, і вас.
Шановні члени комісії, Олег Іванович, ми комісію відпускаємо.
Ну, підписали. До нас. А вони там готові.
Я не тримаю ніяких обіцянок.
Все тоді. Я всім дякую, всі працюють. А ви, мабуть, зайдете до мене.
Можна зараз.
Зараз, так.
Я довго не спілкуюся, коротко і внятно.
Ключі.
Так.